Те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. Сегодня мы склоняем головы перед светлой памятью всех, чью жизнь отняла Великая Отечественная война.
Ну як вам таке? Це ж якийсь просто цинізм десь за межею, бо в одному реченні з ветеранами Другої світової, які билися проти Гітлера, він вшановує зеків-вбивць, які зараз роблять рівно те саме, проти чого боролися ветерани Другої світової. І навіть подекуди ці зеки роблять і гірше. Що це за компот у нього в голові? А людина ж в усе це вірить. Та й, власне, ну, після багатьох успішних операцій наших спецслужб Путін таки зрозумів, що їм треба бути на крок попереду, аби перемагати. Серйозно?
Нам, чтобы быть успешными, надо быть, еще раз повторяю, на шаг впереди в высоких технологиях.
Да ладно! Ну а щоб помити руки, треба знайти воду.